Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Головко Олександр Іванович, позивний «Фенікс», молодший сержант, ветеран війни на Донбасі. Народився 2 квітня 1980 року у селі Шрамківка Черкаської області. Олександр вивчився на кухаря в Київському професійно-технічному училищі номер 16. Згодом він пройшов обов'язкову строкову військову службу, ще не підозрюючи про свою долю. Довгий час Олександр працював охоронцем групи мобільного реагування у різних фірмах. Олександр мав велику люблячу родину. Він обожнював свою донечку, з якою дуже любив проводити дозвілля. У вільний час полюбляв рибалити, дивитися кінострічки з родиною та відпочивати з друзями на природі. Протягом 2014-2016 років Олександр Головко брав участь в АТО на Донбасі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він без роздумів знову взяв зброю до рук, бо прагнув захистити рідну країну та родину. Воював у мінометній батареї 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Близькі згадують Олександра як дуже сміливу, віддану та товариську людину, яка ніколи не ховалася за спинами інших. Навіть якщо потрібно було пригнутися, то він навпаки стояв за побратимів горою. Олександр Головко героїчно загинув 13 березня 2022 року під час оборони Київщини від окупантів. Сталося це під час битви за село Мощун. Олександр загинув як справжній герой, прикрив собою побратима, врятувавши йому життя. Битва за село Мощун стала однією з найважливіших оборонних операцій оборони Києва. Саме тут, завдяки таким героям, як Фенікс, вдалося зупинити російські окупаційні війська на підступах до столиці. Олександру тепер назавжди 41 рік. Поховали героя в рідному селі Шрамківка. У нього залишилися батьки, сестри, брат, дружина Наталія, донька. Олександр Головко посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.